Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні поговоримо про цікавий новий реліз від SIVGA Audio, модель Nightingale Pro. Їх попередники Nightingale були внутрішньоканальними планарами, які привернули до себе доволі багато уваги, тому що дійсно видавали те, що очікуєш від планарів, хоч і в зменшеному форм-факторі. Ну, що видають Pro, ми побачимо в цьому огляді, а в цілому вони коштують десь трохи менше $300. Ну і за ці гроші SIVGA дійсно намагалася видати максимум. Металеві шели, фейсплейти з зібранового дерева, гібридний кабель, ну і, звісно, їх предмет особливої гордості – мініатюрний планарний випромінювач. Як все звучить, що це дає, ну, зараз побачимо в цьому огляді, тож давайте на них подивимося детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Ось тільки око перестало сіпатися, як знов ваше обличчя. Доброго ранку! Пакування доволі мінімалістичне, але виглядає приємно завдяки ось цій текстурі на чорному картоні. Тут в нас, як бачите, фольгування і все таке інше. Зовні не так багато інформації, тож найцікавіше на нас чекає всередині. Тут інструкція коротенька, самі навушники і чохол. Більше нічого, все інше тут просто поролон. Чохол, до речі, дуже гарний. Він такий твердий, дійсно виглядає топово. В комплекті в нас кабель і коробочка з насадками. Та тут в нас два набори по три пари насадок в кожному. В цілому, мабуть, в цій ціновій категорії хотілося б ще й змінні конектори, але взагалі комплект поставки, вся зовнішня частина на дуже класному рівні. Дизайн навушників грається з нашими очікуваннями, тому що більшість людей, які користуються навушниками, вони звикли до того, що фейсплейти в нас мають ось таку форму. Вони розширені зверху і звужуються донизу. Але тут в очі кидається той факт, що логотип компанії виглядає догори дригом. І це тому, що насправді вони мають бути орієнтовані ось таким чином. І це, мабуть, має насправді сенс, тому що тут в нас широка частина знизу, де розташований випромінювач, а зверху тільки конектор, і тому тут в нас звуження. Але доволі цікава така гра з очікуваннями і з реальністю. Тож виглядають вони дуже приємно, зроблені з металу, якість складання дуже і дуже добра. Ну, ви самі бачите, ось ці фейсплейти зроблені з зебрового дерева, теж виглядають доволі унікально завдяки тому, що в кожного неповторна текстура і кожен фейсплейт виглядає по-своєму.
Я побоювався, що буде дискомфорт при посадці, але цього не трапилося. Ну, принаймні, в мої вуха вони сіли без жодних проблем. Звуководи доволі короткі, тому посадка не глибока, але правильний кут допомагає їм розташуватися у вусі доволі комфортно. Є помітний виступ, щоб тримати насадки, і ось така цікава захисна сіточка. Ну, в цілому, SIVGA вони вже багато разів демонстрували, що вони дійсно роблять гарні речі, хоч в бюджетному сегменті, хоч в не настільки бюджетному, тому навушники ці не стали виключенням. Ну, це і добре, мабуть, так. Натягнув насадку, ну, майже, майже натягнув. Ну, коротше, потім натягнув. Кабель зроблено з мідним. Тут використовуються ось такі конектори, вони як майже QDC-шні, тому що тут в нас трохи притоплені заглиблені піни і виступаючий сокет, але в цілому не так сильно, як на QDC. Ось так вони під'єднуються, виглядає все це доволі гарно, ну і завдяки тому, що faceplate трохи прикриває конектор, теж доволі цікавий вигляд. Кабель зроблений прям дуже так аудіофільськи пафосно. Такий от завушений, і після цього в нас по 4 дроти йде на кожне вухо, один золотистий і 3 чорних. Він десь середній за м'якістю, не прям м'який, але не супер жорсткий. Але завдяки плетінню такому і підібраним матеріалам мікрофонний ефект тут не сильно виражений. Ось такий розгалужувач з повзунком, і після розгалужувача йде до ось такого от штекеру. Навіть, бачите, передбачили тут пружинку для захисту від переламів. Ну, в цілому, зовнішній вигляд, як на мене, їм дуже вдався, виглядають вони класно. На офіційному сайті SIVGA, присвяченому цим навушникам, є діаграма, яка показує, що там в них всередині. Ну, англійською вони називаються вибухові діаграми, я не знаю, як це точно перекладається. Так, коли щось тривимірно розкладено на детальки. І цікаво там те, що насправді в них такий випромінювач, як в великих навушниках, тільки мініатюризований. Тобто там є ось така малесенька діафрагма, як нікоть на руці. На неї вона там прям тонесенька, натягнута, на ній надруковані ці доріжки, по яким біжить струм, маленькі магнітики об'єднані в решітку. Ну, тобто, взагалі, все виглядає так, як великий драйвер, просто зменшений. Але насправді і звучить він так само, дає те, що очікуєш від планара: фокус на детальності, фокус на мікроконтрасті, але не такий от сухий, як в арматурах, а більш правильний, але все рівно навушники доволі нейтральні. Вони помітно фокусуються на мікроконтрасті, хоча й не звучать при цьому занадто агресивно.
Але вони дуже-дуже-дуже вибагливі та прискіпливі до якості матеріалу. Тобто це прям такий шлях в аудіофілію і всі пов'язані з цим страждання про недосконалість. Ну, але якщо матеріал класний, то ви отримаєте прям дуже добре звучання. Давайте, мабуть, покроково. Бас іде глибоко, він такий зібраний, він швидкий, як там якийсь майстер єдиноборств в легкій вазі. Сухий, швидкий і дуже боляче сильно б'є. Такий тут і бас. Прям велика кількість дрібних нюансів ось цих, які підкреслюють реалізм, але вони не гіпертрофовані. Тому тут немає ось цього ефекту вип'ячування інструментів низькочастотного діапазону наперед. Дуже класно передаються текстури, але фактично жодної доданої ваги. Ну, мабуть, це те, що і очікуєш від планарів. Дуже гарно відіграє натуральні інструменти, але і завдяки тому, що тут є помітна ось ця ударність і є гуркіт, коли це необхідно, то здебільшого із електронною музикою гарно порається, але якщо ви звикли до доданої ваги, то ця моделька точно не для вас. Ну, давайте, мабуть, по прикладах. І перший наш приклад – це Glitch Mob Can't Kill Us. І от Glitch Mob якраз у своїй музиці вони ставлять більше акценти саме на ось таку пружність і ударність. І тому ці навушники завдяки тому, що планар прокачує помітну кількість повітря, але робить це дуже швидко, гарно пасує до цього треку. І, звісно, бас чудово контролюється і залишається на своєму місці, даючи простір і для середніх, і для верхніх частот. І такий більш класичний аудіофільський трек Jerry Cortez Around the Globe. Тут в нас помітна кількість басу, але він акцентований прямо в запису. І навушники це дуже чітко передають і показують, відіграючи саме так, як задумано. Але завдяки швидкості дуже добре знов-таки звучать і середні частоти. Навушники, безумовно, дуже когерентні, бас плавно переходить в середні частоти, і середина теж сфокусована на мікроконтрасті, але не звучить моніторно, але знов-таки, коли є в запису. Коли запис гарний, у вас тут буде просто все неймовірно. І насичений жіночий вокал, і вагомий чоловічий, і всі інструменти, коли потрібно агресія, ну от все це буде. На поганих записах, ну, все буде, ну, так, як записано, і ніяк інакше. Тобто тут немає намагання там підкреслити макродинаміку або додати ваги, там підкреслити емоції. Ні, відіграти от строго те, що є. Тут навіть немає ось цього підйому в області верхньої середини. Ну, він є, але він дуже помірний, тому що навушники не намагаються щось підкреслити і зробити більш привабливим або більш яскравішим, ніж у житті. Уявна сцена велика, масштабна, об'ємна, знов-таки, якщо це дозволяє джерело і матеріал. Є ось цей ефект голографічного позиціонування, є ефект масштабу, коли це потрібно. Ну, звісно, як для внутрішньоканальних навушників, не треба тут очікувати результатів якихось колонок чи чогось такого. І перший приклад – це John Lord, Andante, це його запис концерт для групи з оркестром. Не знаю, тут видно на відео чи ні, але тут купа музикантів, ну, Джон Лорд, Брюс Дікінсон, Джо Бонамаса, Стів Морс, і ще купа видатних людей, і оркестрова частина тут класна, ну, тому що Джон Лорд і композитор гарний, і та частина, що відповідає за слово група. Ну і в цьому треці класний вокал, оркестрова частина, все це дуже гарно подається і створюється така атмосфера, ну, концерту, виконання з цими навушниками на дуже класному рівні. І цікавий трек, квінтет, ну, теж бачите на екрані, тут найвидатніші Чарлі Паркер, Дізі Гілеспі, Бад Павел, Макс Роач, Чарлі Мінгус. Половина списку з мого відео про найвидатніші джазові альбоми за всю історію жанра. Тож, і вони разом грають наживо. І що цікаво, цей трек, він доволі агресивний. Він сфокусований на мікроконтрасті, і навушники це дуже чітко передають. Тому звучить трохи різко, але, ну, це прям так, як задумано. І тому це не недолік навушників, а просто вони показують трек, яким він є. Ну і верхні частоти, якщо ви до них чутливі, ну ви вже здогадуєтеся, що ці навушники краще послухати попередньо. Але в цілому я б не сказав, що вони прям яскраві. Вони збалансовані, вони дуже натуральні, просто тут немає ось цього доданої ваги на низьких частотах, яка зазвичай балансує верхні частоти. За рахунок цього верхні частоти звучать відкрито, насичено, детально і доволі енергійно. В них гарна протяжність, може не максимальна, але помітно більша за середню. В них трохи швидше, ніж потрібно, атаки і затухання. За рахунок цього в нас є ось цей ефект повітряності. Але це дуже невеликий такий недолік тут. Натомість ми маємо гарну передачу і базових, і складних обертонів, і дуже таки непогану шаруватість, особливо для цієї цінової категорії, що нам дає доволі от гарну картину от всіх цих тривимірних штук, які допомагають побудувати верхні частоти.
Перший приклад – це Schism, Шизм від Tool. І тут я цей трек обрав, тому що тут багато цікавої перкусії, і навушники добре її відіграють, розбираючи на окремі частини, але подаючи взагалі цілісно. Ну і гітара з обертонами теж дуже класна. Ну і Miles Davis, All Blues, ну це взагалі та абсолютна класика, один з найвідоміших аудіофільських альбомів. Багато хто починав збирати свою колекцію вінілу з нього. Максимальна якість запису, ну і може не максимальна, але дуже крута для цієї цінової категорії технічність, детальність і насиченість навушників усіма нюансами. Тому це от прям такий дійсно глибокий досвід прослуховування цього треку в усьому його багатстві барв і кольорів, і всіма його нюансами і дрібничками. По джерелах їм дійсно потрібно щось добре, або там якийсь гарний портативний цапік, або стаціонар, або плеєр десь хоча б середнього рівня. І не через потужність, вони не прям там вимагають якихось ватт, 2 ватт. Звісно, багато хто вважає, що прям планарам треба якомога більше потужності, але насправді ні. Їм треба трохи більше, ніж динамо внутрішньоканальним моделькам, але не прям так, щоб занадто багато. Але тут головний критерій джерела – це технічність і можливість все це контролювати, щоб розкрити їх сильну сторону. А порівнювати їх з якимись динамами, гібридами, арматурами жодного сенсу, тому що це, ну, зовсім інший досвід. Це там, я не знаю, як порівнювати, не знаю, там автівку з мотоциклом, і обидва з колісами, обидва їздять, але, ну, це зовсім різні речі. Тому єдине, мабуть, з чим їх можна порівняти, це попередня версія SIVGA, ну, Nightingale. І попередні Nightingale, в них менше ось цієї пружності і ударності на низьких частотах. За рахунок цього вони більш сфокусовані на середніх та верхніх частотах. А тут вони додали ось цієї пружності, зібраності, удару, і за рахунок цього звук більш такий збалансований і більш природній. Це все ще не якісь там навушники для басхедів і близько, але все ж вони ближче до нейтральності і за рахунок цього виграють в натуральності. Тож це дуже класна моделька, але вона не для всіх. Ви маєте розуміти її переваги і недоліки, і це взагалі вони є одним і тим самим. Тобто їх перевага – це те, що вони дуже детальні, але це і їх недолік. Тому насправді дуже класна моделька, але якщо ви прям хочете такі от планари у вас в вухах з фокусом на технічній складовій і нейтральному звучанні.
Тому класно, що SIVGA їх зробили. Дуже добре, що вони апгрейднули звичайні Nightingale до ось цієї Pro-версії, підтягнувши там їх низькі частоти, зробивши їх більш зібраними, але в той самий час не загубивши там чудові середні і верхні частоти. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.